Вступники дві тисячі двадцять третього року. Державний навчальний заклад Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту запрошує на навчання юнаків та дівчат здобути професію офіціант, офіціант судновий. Ця професія надзвичайно складна, але й дуже цікава, адже офіціант уособлює одночасно в собі і кухаря, і психолога, і маркетолога. І саме від якісної роботи офіціанта залежить, чи завітає відвідувач у заклад ресторанного господарства наступного разу. Вступивши до нас, ви будете вміти сервірувати столи, подавати страви різними способами, розбиратися у тонкощах етикету, правильно поєднувати страви і напої, вільно спілкуватися іноземною мовою, виробничу практику проходити у ресторанах міста. Після закінчення центру ви зможете продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Кожного року ми випускаємо кваліфікованих робітників з професії офіціант, офіціант судновий, які дуже затребувані на ринку праці. Хороший офіціант без роботи не залишиться.